Всім привіт! Це відео про майбутнє цього каналу, про який буде зніматися контент і в якій кількості. Найближчим часом будуть зніматися такі відео, як обзори відеоігор, фільмів, аніме, серіалів та подібні. Також будуть виходити подкасти. Постараюся їх випускати хоча б раз в тиждень, але це не точно, тобто може бути виходити рідше, так як це залежить не тільки від мене. Також, починаючи з весни, буду зніматися відео про велопокатушки, буду старатися публікувати якісь влоги та, та просто моменти її життя. Так як в основному я буду знімати обзори на ті відеоігри, серіали чи фільми, які я зараз дивлюся, але також пишіть коментарі, які хотіли б бачити обзори на ігри ви, ви самі. Якусь гру я вже проходив, чи ще не проходив, буду старатися пройти цю ігру і зняти на неї детальний обзор. Також до весни я постараюся купити екшн камеру для того, щоб більш якісно і з інших ракурсів знімати велопокатушки та якісь пригоди. Також екшн камера буде потрібна для того, щоб знімати сам геймплей ігор. Постараюся купити ігрову гітару, якщо я її продав, можливо, куплю також. У мене є такі приставки, як PlayStation два, Xbox. Постараюся знімати сам геймплей, можливо, будуть якісь проходження відеоігор. Постараюся, якби, щоб і вам було цікаво, і самому було цікаво за все знімати і робити. Всім дякую за перегляд, всім пока.